Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні знімаємо огляд на акції та знижки в Епіцентрі. Знижка на порцеляновий посуд, такий заварник Хорека Орігамі двісті п'ятнадцять гривень, копійки буду округлювати. Тут чотириста мілілітрів, досить делікатна, приємна порцеляна. Цукорниця сто шістнадцять гривень, двісті мілілітрів. Також є такі перечниці сорок чотири гривні, тоненький порцелян.
Ніжно виглядає.
Є ніжно дуже, да, і така сільничка сорок чотири гривні. Дуже цікава штучка така, це вимірювати пасту, скільки вам потрібно зварити пасти. шістдесят три гривні по знижці. А це якщо на одну людину, на двох, на трьох і на сім'ю з чотирьох людей.
На трьох, на чотирьох. Перший раз.
Знижка на велику каструлю орігамі чотири двісті, скільки тут тридцять один літр. Склянки Max Mark дев'яносто чотири гривні двісті вісімдесят мілілітрів. Салатники порцеляна, торгова марка Крауф, дванадцять і п'ять сантиметрів діаметр. Тут шершава, всередині гладенька. сто шістдесят дев'ять гривень, так, і п'ятнадцять і вісім сантиметрів діаметр, двісті двадцять дев'ять гривень. З блекаутом зараз дуже актуально термоси триста п'ятдесят мілілітрів. Торгова марка UP двісті двадцять чотири гривні. Такі невеликі, не знаю, чи тримає, чи не тримає. Напишіть у відгуках. Також п'ятсот мілілітрів двісті тридцять дев'ять гривень. Заварник French Press один літр сто мілілітрів триста двадцять дев'ять гривень. І ось такий скляний заварничок двісті сорок дев'ять гривень на півтора літри. Термокружки по знижках, якісь дорогі елітні, якщо можна так сказати, нуль шість, ось сталевий, тисяча вісімсот п'ятдесят шість гривень. Харчові термоконтейнери п'ятсот двадцять мілілітрів тисяча шістсот сорок вісім, харчовий термоконтейнер сімсот п'ятдесят мілілітрів, сталевий нержавіюча сталь тисяча вісімсот сімдесят два і ось такий п'ятсот двадцять мілілітрів тисяча шістсот сорок вісім. Термоглечик один літр білий, а це ось такий, дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Термоси торгової марки Крауф п'ятсот мілілітрів триста шістдесят дев'ять гривень. Так, і це термос великий нержавіюча сталь сімсот мілілітрів чотириста дев'яносто чотири гривні. Знижка на сковорідки торгової марки Vinzer, наприклад, ось така для млинців, двадцять чотири сантиметри діаметр, п'ятсот тридцять дев'ять гривень. Так, серія Графіт Induction Line.
Цієї ж самої серії Vinzer, так, сковородка без кришки двадцять вісім сантиметрів, діаметр сімсот двадцять дев'ять гривень, двадцять шість сантиметрів діаметр шістсот шістдесят дев'ять гривень. Так, і що тут ще? KOHEN, торгова марка для млинців, двадцять два сантиметри діаметр. Мені такий більше діаметр млинців подобається, я не люблю великі, чотириста двадцять шість гривень. Торгова марка Крауф, нержавіюче покриття сковорідки. Читала відгуки, що хороше, самі не користуємося, не знаю, типу воно не царапається, дуже довговічне. Ось така сковорідка Вок, двадцять вісім сантиметрів діаметр, велика, дві тисячі дев'ятнадцять гривень. Якщо меншу брати, так, двадцять чотири сантиметри, тисяча сімсот гривень. Також на знижках торгова марка Vinzer, точилка і муса два в одному, шістсот сорок дев'ять гривень. Це типу спочатку на точилки точиш,
Так, це ти можеш наточити спочатку підвести нож, а потім ще доводити на мусаті. Це мусат дуже гарно, кстати.
ну типу зашліфовує метал чи що?
Да. Ні, це тут ти вже зрізаєш основну, а тут зашліфовуєш до металу.
Каструля торгової марки Vinzer. Так, два і п'ять літра, тисяча гривень, тисяча дев'ятнадцять, антипригарне покриття. Так, скляна кришка, ручки, які не нагріваються. Ну, вона досить така тоненька, легенька, не потовщене дно, тому, я думаю, серед всього асортимента Vinzer це не найкращий варіант, як мені здається. Також такий ковшик, сімсот дев'яносто одна гривня. Також невеличкий, такий легенький, один і два літра. Торгова марка Tefal, набір Інженіо, вісім предметів. Типу окремо, е, ручка дається і ви вже потім набір. Тут і ковшик, і каструля, сковорідки, можна ставити в духовку, можна на всіх видах поверхонь, дуже зручно. Також тут в нас виходить так і вок, вісім предметів. Тут три предмети і плюс ручка. чотири предмети, дві тисячі вісімсот дев'яносто дев'ять. Досить симпатично, з однієї сторони нержавійка, всередині таке покриття, також можна в духовку і, а, на всіх видах плит підтримується. Термопляшки торгової марки Tefal. В принципі, я думаю, має бути якісно. Тут така силіконове прорезинене і так, витримає дванадцять годин теплого і двадцять чотири холодного напою. дев'ятсот гривень такі термопляшки, п'ятсот мілілітрів. Ну, це сильно не нагрієшся такого. Також є якась нова серія, торгова марка Tefal, каструля, так, Air, литий алюміній, чотири і сім літра. Тут ще конденсат стікав, всередині біле покриття, типу керамічне чи яке воно. дві тисячі чотириста дев'яносто дев'ять, чотири і сім літра, гусятниця п'ять і сім літрів, дві тисячі сімсот дев'яносто дев'ять, каструля три і один літр, дві тисячі гривень. Ну, така досить приємна, якась нова серія. А якщо брати весь набір цей, то п'ять тисяч шістсот дев'яносто дев'ять.
Набір ножів Tefal, три ножа, чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Нержавіюча сталь, три предмети. Сковорідка двадцять сантиметрів, діаметр Titanium Force. Така досить приємна, я думаю, якісна сковорідка, дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. І ось така з двома ручками, двадцять сантиметрів діаметр, ця ж сама серія Titanium Force, вибір номер один дві тисячі двадцять третього року, тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень. Ножі Tefal, серія з Джиммі Олівером, триста двадцять дев'ять гривень, такий ніж дев'ять сантиметрів. Потім що тут ще? Так, дванадцять сантиметрів для м'яса шістсот шістдесят дев'ять гривень, вісімнадцять сантиметрів. І великий двадцять сантиметрів також шістсот шістдесят дев'ять гривень. Захисне сито, ну, типу екран, прикривайте сковорідку, якщо щось смажите, щоб не бризкало а, повсюду, сто п'ятдесят три гривні, двадцять дев'ять сантиметрів діаметр. Силіконова підставка під ложку, коли щось готуєте, зберігати, це торгова марка KOHEN, сто дев'ять гривень. Дошка обробна, торгова марка Vinzer, двадцять три на шістнадцять сантиметрів, сто сімдесят дев'ять гривень. Є дирочка для того, хто, щоб підвішувати, і можна мити в посудомийки. Ну, досить така візуально виглядає добротною. Форма роз'ємна для випікання, кругла двадцять чотири сантиметри діаметр, торгова марка Flamberg, сто дев'яносто сім гривень. Така тридцять два сантиметри на двадцять один, висота п'ять сантиметрів, двісті сорок сім гривень. Для випікання піци, так, що тут такий діаметр тридцять один, тридцять один сантиметр, сто дев'яносто сім гривень, торгова марка Flamberg. Ось така малесенька, двісті чотири гривні. А скільки тут дванадцять сантиметрів діаметр, це для бенто-тортиків. Чайники для газових плит зараз актуально. тисяча триста п'ятдесят дев'ять і тисяча триста дев'яносто одна гривня, торгова марка Vinzer зі свистком два і п'ять літра цей, і цей тисяча триста дев'яносто одна гривня два і сім літра. Чайник торгова марка KOHEN три літра, також зі свистком, мірною шкалою тисяча триста дев'яносто дев'ять. І торгова марка Бронз три літра, нержавіючий сталь нейлон.
Flamberg Віпка, мабуть.
А це Flamberg? Так. А, да, Flamberg. шістсот гривень. І чайник торгової марки Велдан три літра, бежевий, сімсот сімдесят дев'ять гривень. Гейзерні кавоварки триста мілілітрів, Max Mark п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень. Ось така чорна. Не знаю, в чому їхні відмінності. Один, один об'єм чотириста сорок дев'ять гривень.
Органайзер для холодильника під пляшку сто чотирнадцять гривень. Типу, з'єднуєте один з одним, купуєте декілька і виставляєте пляшки, всяк на фото. Набір обробних дошок на підставці, торгова марка Flamberg, двадцять два на двадцять дев'ять сантиметрів, п'ятсот дев'яносто чотири гривні. Не знаю, як вони за якістю, але досить зручно зберігати. Всі в одне місце склав і всі одного розміру. Салатник, кераміка, п'ятсот п'ятдесят мілілітрів об'єм, сто п'ять гривень. І ось такі глибокі салатники, порцеляна, шістдесят п'ять гривень, п'ятнадцять сантиметрів діаметр, сімсот мілілітрів. Тарілка обідня, кераміка, двадцять сантиметрів діаметр, вісімсот, ой, вісімдесят дев'ять гривень. Вона не важка, легенька, я не люблю, коли важкий посуд. Непогано так. І салатник цієї серії, шістнадцять сантиметрів діаметр, шістсот п'ятдесят мілілітрів, вісімдесят дев'ять гривень також. Також така цікава серія посуду Фіора, торгова марка, двадцять один сантиметр діаметр, порцеляна двісті сорок дев'ять гривень така. І таке сервірувальне блюдо чотириста сорок дев'ять гривень, тридцять два сантиметри. Торгова марка Крауф, така серія якась з квіточками, порцеляна, легесенька, така тоненька порцеляна, двадцять два на п'ятнадцять сантиметрів. Так, також цієї повний розпродаж цієї серії, це вже дуже стара серія, така сільничка дев'яносто дев'ять гривень. Що тут ще? А, а таке блюдо овальне велике чотириста сімдесят дев'ять гривень, воно тридцять на двадцять один сантиметр. Блюдо сервірувальне на підставці, нержавіюча сталь, таке золоте, позолочене сімсот сорок дев'ять гривень для якихось фруктів на стіл викладати. Досить симпатично. Якісь нові цікаві келихи на знижках шістсот сорок мілілітрів. Таке устойчиве, устойчива така ніжка, двісті вісімдесят чотири гривні, торгова марка Фіора. І такі келихи для шампанського двісті шістдесят п'ять мілілітрів, Фіора, торгова марка сто дев'яносто дев'ять гривень. Дякуємо за ваш перегляд. Обов'язково пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. До зустрічі в нових відео. Слава Україні!